Пані Ірина, ще раз добрий день. Рада вас вітати в нашому закладі, в нашому ліцеї. Хотіла би задати вам декілька питань. По-перше, скажіть, будь ласка, чим особлива Київська академія наук у порівнянні з іншими регіональними осередками подібного плану? І як вона розвивається останні роки?
Дякую за запитання. Знаєте, коли до керівника звертаються, чим те, чим вона опікується краще за інших, то, знаєш, трошки губишся. Думаєш, з одного боку, ну як це можна не бачити, що ми найкращі? Столиця в Києві, такі круті керівники, такі заклади освіти. А з іншого, ну треба ж толерантність зберегти, сказати, що ми всі єдина команда, і ми працюємо спільно. Тому дійсно, у нас ми в столиці, у нас можливості, але я прекрасно розумію, що і у вас набагато більший вибір, ніж десь там в якомусь містечку, де вони знають, і того немає, того немає, вони підуть тільки в той МАН, де вони можуть щось отримати. А в Києві є МАН, є якісь комерційні, можливо, пропозиції, ви завжди зможете обрати, куди ж мені піти, і це нас теж стимулює. Ми хочемо, щоб ви пішли до нас, в Київську МАН, долучилися до всіх цих цікавих проєктів. І от Ваня згадував, що може завести на якісь майданчики. А у мене остання така емоція, можливо, хтось бачив сніданок на 1+1 з нашими двома хлопчиками, брати-рибачики. Знаєте, в Києві я кажу, що не тільки братами Кличко пишається наша столиця, а Київська мала академія наук пишається своїми братами, брати-рибачики, які в прямому ефірі на 1+1 з Аллою Мазур розказують про свої проекти, які вони реалізовували, у тому числі і в Малій академії наук.
Угу, знаю, да.
Прийшли, враховуючи тривоги, все, що може бути, за годину до початку прямого ефіру, і їх по цьому бекстейджу провели, показали, як знімається кіно, як це все відбувається. Це я кажу саме для того, що в Київській МАН це є. Я боюся, що в інших МАНах таку можливість їм важче організувати. Тому чим ми краще? Тому що ми в столиці, у нас є можливість долучитися до топових вишів, до науково-дослідницьких інститутів, зайти в лабораторії. От сьогодні ми дивилися і хімічні, до хіміків заходили, до біологів заходили. Ми можемо зайти в будь-яку лабораторію в місті Києві, в столиці.
І до нас ідуть і лідери думок, і представники бізнесу. І тут я, звичайно, тільки хочу сказати, користуйтесь цими можливостями. Я не хочу перебирати час, я думаю, що коли нас тут садили за цей стілець, нам треба сказати, так, у вас на відповідь 20 секунд, так як буде у вас під час виступу.
Ну, на спілкування відкрите.
Тому я багато про це можу казати, але дійсно, Київська МАН, ми круті. І круті ми заради того, що ми працюємо з такими крутими дітьми і крутими партнерами.
Дякую вам дуже. Але ще є таке питання. Як академія допомагає учням реалізовувати їх потенціал?
А це, мабуть, продовження того, про що я казала. Тому що для мене це просто, знаєте, така єдина точка входу. Всі знають, да, що таке там єдиний портал, коли ти зайшов і отримуєш повний спектр можливостей. І я, коли от сьогодні нам казали, що, як її звали, Ярославу запам'ятала, а ще от жіночка, дівчинка, яка пише контент, Дарина Вікторівна, от я їй дуже свідомо сказала, що вона не одна.
Ярославна, да. Дарина Вікторівна, да.
Не вона пише з тією дівчинкою з 9 класу, якщо не помиляюсь, да?
Так.
А от у нас є, я про це буду завжди всім казати, Інститут експертної підтримки. Тобто сайт, секції, це не тільки для того, щоб ви туди прийшли і до чогось долучилися. Це й можливість для Дарини запитати, а як писати ту роботу, а з чого почати, а яку, можливо, тему краще ви обрати. От сьогодні був у нас такий круглий стіл з філософії, тому що Всесвітній день філософії. І я, спілкуючись з член-кореспондентами Національної академії наук, які очолюють Інститут філософії, відчуваю цю глибу людей, які, знаєте, готові спілкуватися і комунікувати з дітьми. У них вже є потреба ділитися своїм отим цим багажом, тим досвідом, тому що вони розуміють, що, ну, якщо це вам не потрібно, то взагалі життя пройшло по-іншому. Тому чим ми можемо допомогти? Ви зверніться до нас з тією потребою, яка є. Треба, щоб була матеріально-технічна база. Я не кажу, що отак от і ми пішли, і відразу ми знаємо, де це реалізувати. Але ми будемо намагатися, і той потенціал партнерства, яким я дуже пишаюсь і за який я дуже вдячна, ми запропонуємо. У нас є багато проєктів, в рамках яких можна себе реалізувати. Починаючи від проєкту «Менторство ветеранів», тому що оця потреба для тих, хто зараз захищає нашу свободу, нашу волю, вони теж готові працювати з дітьми, тому що вони кажуть, а якщо Там я проливав свою кров, і саме тому я хочу поділитися з цим. І вони от зараз на вас я можу потестувати, наскільки це було б затребувано. Коли реальна медикиня з практичним бойовим досвідом, вона готова розказати, як переживати стрес, як себе тримати в тонусі, на що спиратися. Це теж те, що зараз в цих умовах, в яких ми знаходимося, ну, є максимально затребуваним. Багато от ми заходили теж до психолога, і є ви теж, мабуть, маєте свого психолога, спілкуєтесь з ним. Оці техніки психологічної підтримки, what doing matter, як себе тримати в ресурсі, використовуючи напрацьовані рекомендації, це теж ми можемо на таких практичних практиках запропонувати. Тобто я до чого? Що Київська мала академія наук – це не просто структура, в якій ми пишемо і вчимо писати цю дослідницьку роботу. Можна там далі ширше сказати, там, вчимось досліджувати, давати наукові якісь підходи, розвивати критичне мислення, але в першу чергу це про дискурс, це про аргументацію, про можливість спілкування і до доступ до цікавих подій і цікавих людей. Якщо будуть питання, будь ласка, не тільки від ведучої, а від тих, хто в залі, я готова на це більш предметно розказати.
Я думаю, що зараз я задам питання, яке дуже цікавить всіх оточуючих. Це таке більш конкретно. Скажіть, будь ласка, чи є у вас улюблені приклади робіт або досягнень учнів, яким ви залишили у вас в душі якийсь слід, який ви завжди будете згадувати?
Угу.
Хто такий особливий є у вас?
Ну, дійсно, особисто мені завжди заходять практично орієнтовані теми. І коли я бачу практичний результат, і що завжди відчувається, що коли ця тема не нав'язана з того переліку, який, знаєте, гуляє там чи по мережі, чи якийсь є напрацювання, а те, що дійсно цікавить того учня, який в цьому живе. Я вже згадувала про хлопців, які презентували свої теми під час зустрічі з Аллою Мазур, тому, можливо, у мене буде такий трошки, ну, наслоєння того, що зараз на слуху. Це тематики, які відповідають на виклики часу, в яких ми зараз живемо. Це діти, які розробляють проекти, спрямовані на полегшення життя військових, це на якісь, от світла не було, да? А хлопці кажуть, а ми розробили альтернативне джерело живлення, і суть його не в тому, що там якісь тривіальні речі, а дозволяє використовувати ті пристрої, які при інших ситуаціях пішли в утиль. Тому отакі практично орієнтовані теми, вони особисто мене чіпляють. Ну і, звичайно, коли за цими темами є особиста історія.
І для членів журі це завжди дуже заходить. Коли дитина починає, ми проводили конкурс «Інфоматрікс» і навіть рекомендували дітям, яким чином для тих членів журі себе представити. Почати з особистого, чому це мене зацікавило. Я їхав, згадав, подумав, що саме змотивувало мені це написати. І тоді воно, знаєте, це буде не напруга, ой, там мене за вухо притягнули, і я маю цим займатися. А це зовсім інша історія. Дякую.
Дуже вам дякую. А розкажіть, будь ласка, сама весела тема, яка була на вашій практиці?
Ну, ви знаєте, я особисто не член журі, я довіряю журістам, тому якраз з темами я їх чесно бачу тільки в переліку тем, які я потім, довіряючи членам журі, там кажу, так, процедура збережена, члени журі рекомендували.
Ага, я зрозуміла.
Ну, по назвам теми бувають веселі, тому що особисто якраз в напрямі суспільної комунікації, якщо я не помиляюся, там були про комікси, які вони розглядали на тему війни. Але дівчинка була така серйозна, і вона отримала там стипендію президента, тому, мабуть, ця весела тема, вона добре зайшла.
Дуже вам дякую, дуже приємно.
Дякую.
Дякую.